Вітаю вас, підписники та гості мого села на Полтавщині. Вибрала ящик перцю, помила, почистила від насіння, хоч і казала, що на городі не такий великий, як купований, але ось дивіться, який гарний. Не весь, звичайно, почистила. Буду готувати сацебелі на зиму, потрібно кілограм цибулі, кілограм перцю, у мене трохи більше. Також нам знадобиться п'ять кілограмів стиглих помідорів. Подрібнити потрібно це все, можна на м'ясорубку, я перебила все блендером. Дослухалася до синового прохання, він казав, щоб не ганьбилась отією бабиною м'ясорубкою, якщо вже не користуюся електричною, то хоча б блендером. А воно ж таки набагато швидше, чим бабиною м'ясорубкою. Оце все розмішала, дивіться, який гарний колір. Поставила на вогонь і за рецептом потрібно варити сорок п'ять хвилин. Але в мене вийшло трохи більше, майже годину варилося. Тому що їздила ще в магазин, купила коріандр, базилік, начистила часник, пропустила його через прес. Потім за цей час готувала ще банки, готую їх способом холодної стерилізації, наливаю оцет, накриваю кришкою, перевертаю кілька разів і банки готові. Наготувала все, що за рецептом потрібно буде додати. Також від себе ще й хмелі-сунелі, і духмяний мелений перчик. Оце все висипала в нашу суміш і варити потрібно ще одну годину. Варила на повільному вогні і потім готова вже розлила у баночки. Дуже гарний колір вийшов. Взимку буде нагадувати про літо. Можливо, не такий густий, як у магазинній сацебелі, але смак мені дуже сподобався, гострий, буде добрий до макаронів чи до картоплі. Баночки закатала, поставила догори дном, укутала, а наступного дня готувала ще лечо з перцю та із помідорів, також сік томатний, і всі баночки підписала, і можна виносити в погріб. Усім бажаю теплої та ситої зими, мирного неба над головою та рідної землі під ногами. З вами була Світлана і моє село на Полтавщині.